Минулого четверга перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков провів нараду з головними розпорядниками коштів районного бюджету. На нараді було заслухано та обговорено проведення роботи по внесенню змін до місцевого бюджету на виконання закону України про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2014 рік. Також на засіданні було обговорено питання затвердження плану заходів щодо наповнення місцевого бюджету, пошук додаткових джерел надходжень до бюджету, у тому числі за рахунок детінізації економіки, посилення фінансово-бюджетної дисципліни та визначення річних показників щодо залучення додаткових надходжень до місцевого бюджету та економії бюджетних коштів на виконання розпорядження Кабінету міністрів України від 1 березня 2014 року за номером 156. Минулого тижня відбулося засідання районного штабу по проведенню весняного місячника по благоустрою та санітарній очистці Лозівського району, на якому особлива увага зверталася на організацію роботи на територіях населених пунктів району, що покладається на голів сільських та селищних рад, які мають проводити роз'яснювальну роботу серед мешканців. Усі підприємства, установи та організації району отримали відповідні завдання, розроблені штабом. 12 квітня визначено днем початку наведення санітарного порядку в районі. Будуть прибиратися паркові зони, кладовища, території загального користування, стихійні звалища, братські могили. Ділянки, де будуть поратися школярі, це місця поховань воїнів-визволителів, будуть супроводжуватись розповідями про людей, які захищали наш край в роки Великої Вітчизняної війни, адже учням буде корисно знати, біля чиїх могил вони прибирають. Усі запрошені на засідання штабу з розумінням сприйняли поставлене перед ними завдання та висловили готовність до активної участі в акції. У Харківській області відкрито благодійний рахунок для прийняття грошових внесків, які будуть використовуватися на поповнення матеріально-технічного та медичного забезпечення Збройних сил України в Харківській області. Підтримати армію можуть усі бажаючі. Реквізити рахунку: Харківська обласна державна адміністрація, рахунок 31 25 93 04 20 88 99. Відкритий в Головному управлінні Державної казначейської служби України у Харківській області, МФО 85 10 11, ЄДРПОУ 23 91 29 56.
Лозівщина продовжує вшановувати пам'ять Великого Кобзаря. 4 квітня в дитячій музичній школі селища міського типу Краснопавлівка відбувся фестиваль української музики, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В програмі фестивалю було 19 номерів, в яких були хорові та музичні виступи учнів Краснопавлівської музичної школи та школи мистецтв номер 1 міста Лозова. Юні музиканти виконували класичні твори українських поетів і композиторів під бандуру, домру, баян, скрипку, фортепіано та балалайки.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми.
Начальник відділу культури Лозівської райдержадміністрації Тетяна Федорчук нагородила ансамблі та хори музичної школи Краснопавлівки і школи мистецтв Лозової та інших юних музикантів за участь у фестивалі.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
На тому тижні відбулось засідання виконавчого комітету Лозівської районної федерації футболу. Члени виконкому розглянули звернення команди села Мечебилове Барвінківського району до Лозівської районної федерації футболу щодо участі її у районних змаганнях з футболу і прийняли рішення допустити команду сусіднього району до участі у змаганнях. Також виконкомом було затверджено регламент, дисциплінарні правила Лозівської районної федерації футболу та календар першого кола чемпіонату з футболу сезону 2014 року і обговорено питання участі футболістів з міста Лозова у змаганнях Лозівської районної федерації футболу. За пропозицією голови Федерації футболу це питання винесено на розгляд колективних членів. Згодом на засіданні Федерації футболу представники футбольних команд району ретельно обговорювали участь міських гравців у чемпіонаті. Думки були різні. Одні були тільки за наявність сільських гравців, інші за те, щоб і лозівські Футболісти й надалі були учасниками районних змагань. Якщо міські не братимуть участі в районних іграх, добра половина команд просто припинить своє існування, зазначив капітан команди села Царедарівки Ігор Логвиненко. З участю лозівчан в районних змаганнях додадуться якість та видовищність, які будуть саме мотиваційним моментом для сільських футболістів отримати відповідний досвід та навички. Тому, за думкою деяких представників команд, сільська молодь повинна змагатися пліч-опліч з сильнішими футболістами. Дебати на засіданні були жвавими та тривалими. Питання було винесено на голосування, і більшістю голосів колективних членів федерації прийнято рішення дозволити міським футболістам доповнювати та грати за сільські команди у чемпіонаті району. Також на прохання більшості команд району про зміну часу проведення ігор чемпіонату з вечірнього на ранковий було прийнято рішення початок матчів призначити щонеділі на 10 годину ранку. 6 квітня саме о 10 годині розпочався перший тур чемпіонату району. За його результатами гра між командами Чернігівський Гарант завершилась з рахунком 0-7. Перемога та Смирнівка зіграли з рахунком 0-1. Павлівка Михайлівка завершила грати з нічиєю 1-1. Єлизаветівка Мечебилове остаточний рахунок 0-5. Яковлівка Комсомолець 1-3. Агросвіт Кінзавод 0-1. І Оріль та Шатівка зіграли з рахунком 3-0. Оріль перемогла. Ігри наступного туру відбудуться у неділю 13 квітня.